Гуморески, монологи у стилі стендап про відпочинок у Миргороді. Об'єднані у аудіокнизі «Правила поведінки на курорті». У передмові хочу запропонувати слухачам кілька розумних та корисних порад щодо того, як правильно відпочивати на курорті Миргород. Можливо, досвідченому мандрівнику та компетентному знавцю курортного відпочинку здасться, що такі правила можна написати, ну, для будь-якого міста. М-м, адже люди відпочивають у різних місцях. Так-так-так, а вже ж, відпочивають. Але я не погоджуся. Наш курорт особливий. Напевно, десь та в чомусь він і схожий на інші. Я не знаю точно, і тому сперечатися особливо не буду. Не їжджу на інші курорти. А навіщо? Адже я вже живу у місті-курорті. Куди нам, миргородцям, ще їздити? Від добра добра шукати. Та таке. І вдома все чудово. Звичайно, ви можете не дотримуватися цих правил, друзі. Можете. Можете до моїх порад навіть не дослухатися взагалі. М-м, гаразд. Але тоді ви ризикуєте неповною мірою відчути задоволення від відпочинку та лікування. Не поспішайте вирішувати дуже швидко. Подумайте.